Вітаю всіх! Недавно робила відео про діток на орхідейках, які квітують у мене. І я тоді сказала, типа, щось мій дракар, не дракаріс, дегас пелорчик, який був і напівпелор, і пелор, і метелик, три цвітоноса в нього, і чомусь не видає дітку. І я ось недавно при очередному поливі побачила, що в мене росте діточка. От вона. От. Корінчик мішає. Ось ця діточка. Ось маленька, гарнюня. Бачите, видно добре її. Тут вона за цим корінчиком вилізла. Я не знаю тепер, яка вона буде пелоричності. Ну, це покаже час, коли вона виросте. І коли я побачила цю дітку, я вирішила намазати одну бруньку. Отут цвітоносики з точки роста. Він був пелоричний, пелорчиком. І я намазала бруньку цитокініновою пастою. Ну, не знаю, поки ще, ну, ще часу мало пройшло, ще, може, тиждень минув, та, може, того менше. Ну, так, вроді трошечки, як бачите, відбивається носик. Вроді би щось якась брунічка там почала рости. Ну, не знаю, я поки що не наважилася. Цей цвітоносик у мене підписаний, що повністю пелоричний, а цей у мене метелик, щось там напівпелоричний був. Ну, в общем, декас у мене з діткою. Тепер хочу показати вам отакого підлітка, якого я оце отримувала. Це бігліпчик 1314, або ще його називають Пікачу. І ось дивіться, що в нього тут виросло. Виросла отака штучка всередині, і все, і застила. А на днях я побачила от, начебто буде дітка. Я не знаю, що це таке сталося, що вона так. Насікомих в мене тут ніяких не було. В общем, воно таке тверденьке, тугеньке, оце чуть-чуть виросло і застопорилося. Ще таке шершаве якесь зверху стало. Ну, слава Богу, з'явилося оце щось збоку. Ну, будемо сподіватися, що це дітка. Ну, це не корінь, це точно, тому що він Ця рослинка, вона гостренька. Ну і думаю, що це не цвітоносик. Думаю, сподіваюсь, звісно, що це не цвітоносик, а буде дітка. І ще він так цікаво ростить корінчики. Вони всередину вниз не хочуть. Він чи то їх все наверх кудись тяне. Всередину, ну, вниз у мох зовсім не хоче. Я тут його поливала недавно, а от всі наверх лізуть. Що йому не так, не знаю. Ну, в общем, будемо слідкувати. І моя новиночка, яку недавно отримала 36-го, я показувала, ставлю фото. Це в розмірі 3,5 рослинка. І я, ну, буквально тільки що побачила цвітоносик. І ось уж на днях поливала його, буквально пару днів назад. Робила полив. Тут корінчики в нього в рості, тут теж ростуть корінчики. І побачила цвітоносика. Не було цвітоносика. Ще 2 чи 3 дня назад цвітоносика не було, а тільки що побачила. І що ж я тут отримала? Сьогодні яке у нас 16 7, 16 7. А 36-го я її отримала. Отак от. І ми вже будемо чекати квітів. Ось така, як її називають, хімера або шоколадка, як її називають. Чекаємо тепер. Чекаємо розвитку, що буде далі і як вона проквітує. Листочок, як ви бачите, вже виріс набагато. Це механічна травма, через яку мені скинули трошечки ціну. Він був отут десь примерно, це вже виріс. І цвітоносик. Ну, просто класно. Недовго довелося чекати. 2 тижні пройшло і вже маємо цвітоносик. І от така штучка. Що буде далі, я не знаю. Буду сподіватися, що це діточка. В общем, таке зробила відео вам похвастатися. Похвастатися, похизуватися. Росте дітка. От так от. Дякую всім за увагу. Чекаємо квітіння, розвитку надалі цих орхідейок. На все добре.